В Опішні приміщення медзакладу готують для заселення переселенців, де лікуватимуть пацієнтів.
Ось це ось класична палата, в якій ми робимо ремонт. Тут може розміститися 4-5 ліжок.
У Полтаві презентували виставку про війну в Україні, що показують.
Навколо нас літають маленькі частички війни.
Сім'я Ляшенків із Зінькова виховує сімох дітей, четверо з яких названі, як живуть.
Я їм був подати, а вони сказати.
У Полтаві працює учителька з Харківщини Ольга Царук, що каже про нову роботу та переїзд через війну.
До кінця навчального року, я маю на увазі попереднього, я все ж викладала у себе у своєму селищі.
Під час російсько-української війни полягли четверо захисників з Полтавщини. Усі вони загинули на Донеччині. Про це розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Старший солдат Роман Сліпич загинув 24 вересня поблизу села Озерянівка. Воїнові було 38 років, він народився і жив у Полтаві. Солдат Василь Алєксєєв загинув 27 вересня поблизу села Павлівка. Воїнові було 36 років, проживав у Котельві, повідомила голова громади Тетяна Корост. І ще один солдат, 29-річний Володимир Савченко, загинув 25 вересня під час бойових дій поблизу села Рідкодуб. Як повідомив Роман Істомін, боєць із села Сліпорід Іванівка Гребінківської громади. Дати та місця прощання із ними поки невідомі. А із Юрієм Трибіним із Семенівки Кременчуцького району попрощалися 30 вересня. Солдат загинув 26 вересня поблизу села Спірне. Воїнові було 44 роки, розповів Роман Істомін.
Бригадир підрядної організації Костянтин Бабаєв ріже кахель, який укладатимуть на стіни у терапевтичному відділенні лікарні в Опішні. Сюди мають заселити внутрішньо переміщених осіб.
У нас переселенців влітку було 1600, зараз 2000, їх ще збільшується на зиму, тому нам вже розміщати ніде. Зараз в громаді внутрішньо переміщені особи проживають в основному по приватному сектору, але і в закладах освіти, наприклад, ті, що ми не запускали, в садочках, в дитячому таборі, там близько 100 людей, але в деяких закладах немає навіть душових.
Наприкінці липня пацієнтів, яких лікували у відділенні, перевели до денного стаціонару. Нині у приміщенні завершили підготовчі роботи, каже бригадир.
Идет отделка, осталось доложить на пол плитку, Сформировать потолки и, в принципе, покраска. Коммуникации все проведены, то есть только осталось установить там унитазы, душевые, электрика вся подведена, поставятся розетки после покраски, там освещение и все.
У 8 палатах зможуть розмістити приблизно 40 переселенців.
Ось це ось класична палата, в якій ми робимо ремонт. Тут може розміститися 4-5 ліжок комфортно, може розміститися родина. Тут буде умивальник, нові ліжка з ортопедичними матрасами, які в нас вже є, тумбочка, стіл, стілець. Тут будуть електроплити, їх буде як мінімум дві, а там будемо дивитись по ситуації. Це приміщення можемо опалювати дровами, тому, в принципі, енергонезалежність також буде тут.
Поновити лікування пацієнтів у відділенні планують після того, як внутрішньо переміщені особи повернуться додому або переїдуть в інші заклади. За словами Миколи Різника, ремонт в Опішнянській лікарні розпочали у серпні, а завершити планують до кінця жовтня. На це із бюджету громади спрямували 2 мільйони гривень. Елла Трубієнко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Полтавський медіахудожник Володимир Колбаса показує інсталяцію. Тут на земляному насипі лежить хліб, а поруч частина гусеничної стрічки від знищеного російського танка. Її привезли з Київської області.
Ви тут бачите український чорнозем, українське поле. Це паляниця, яка по розміру збігається з розміром протитанкової міни. На цю паляницю ви бачите проекцію самої міни протитанкової, яку, власне, ви можете її розмінувати. Ви можете взаємодіяти з цією інсталяцією і прибрати цю загрозу. Я зараз покажу, як працює інтерактивність. От провівши рукою, ви бачите, що це знову хліб.
Ця інсталяція – одна з п'яти, яку представляють у межах проєкту знешкодження у Полтаві. Над ним 3 місяці працювали місцеві митці. Для цього відвідали звільнені від російської армії місця Київщини та Сумщини.
Одна з інсталяцій – це модель дев'ятиповерхівки в Бородянці, яка знаходиться всередині камери обскури. Це темна кімната, на всі поверхні якої проєцюється зображення світу назовні. Це теж символ того, що поки йде життя назовні, ну, всередині кожного з нас є такі руїни, да, ми пам'ятаємо про це.
За словами Володимира Колбаси, мета проєкту – дати можливість відвідувачам перебороти власний страх, а митцям зафільмувати наслідки вторгнення Росії на територію України. Зокрема, для цього створили 3D-моделі знищеної техніки, які можна побачити за допомогою окулярів віртуальної реальності.
Навколо нас літають маленькі частички війни, це розбита техніка військова російська, яку ми їздили оцифровувати в Київську область. Тобто Через 30 років ми будемо знаходити міни, залишки різної військової техніки.
Побачити на виставці можна макет ракети Х-55. Її відтворили у реальному розмірі довжиною 6,5 метрів, розповідає Вадим Махітка.
Задумка така, що ми можемо нівелювати її політ на нашу землю за допомогою сильного звуку. Зараз я продемонструю, як це робити. О! Людина кричить на цю ракету, і вона перестає діяти. І взривається в лучшому случаї.
А ще автори проєкту власноруч зробили фігури танків із цукру та карамелі.
Це, можливо, про маніпуляцію політичну. Маю саме на увазі маніпуляцію Росії. Розповідають нам про солодкі, про те, що вони війни немає, нічого немає, але в той же час танки ж заїжджають на територію України. І от для нас вони отакі от солодкі, отака липка маса, яка сама по собі розтає за допомогою наших військових. І тобто вони зникнуть та розтануть. Вся експозиція, вона пронизана оцією ідеєю, що війна – це щось надуте.
Знешкодження – це вже друга виставка у нашому арт-центрі після початку повномасштабного вторгнення. У цій виставці, мабуть, найголовніше, окрім самих творів, це те, що у Полтаві люди об'єднуються у арт-групи і роблять складне мистецтво.
Проєкт знешкодження триватиме з 30 вересня до 13 листопада. Відвідати виставку можна безплатно. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
Хлопці, подавайте. Приймайте.
13-річний Антон Карабецький із Зінькова допомагає працювати по господарству.
Ну, я їм був подати, а вони складати.
Допомагає у роботі його сестра Анастасія. Рік тому їх узяли до сім'ї Ляшенків.
Ці дітки, вони являються родичами по чоловіковій лінії. Їхня мама була племінницею, і вона їх сама виховувала. І так в них сталося в сім'ї, що вона захворіла. 11 місяців ми боролися за життя мами, але трапилося, що трапилося. І рік тому, маючи всього 38 років, мама їхня померла.
Крім Анастасії та Антона, до сім'ї узяли їхніх рідних брата та сестру.
В нашій родині на даний момент 9 чоловік проживає. Ми маємо статус прийомної сім'ї. Рік уже як цей статус маємо. І в нашу сім'ю, де наших троє рідних дітей, влилося ще четверо прийомних дітей. Дві дівчинки і два хлопчики, які теж стали членами нашої родини. І ми От ми такою великою дружною сім'єю живемо і створюємо собі бит.
Найстаршій доньці Євгенії 25 років, нині вона перебуває за кордоном, а найменшому Назару – 12. На появу нових членів сім'ї діти у родині Ляшенків відреагували нормально.
Ну, разом розмовляємо за вечерею, запитуємо, як в кого пройшов день.
Обоє батьків працюють, а діти навчаються. У вільний час родина разом грає, зокрема у доміно, лото та твістер.
Красна ліва рука.
У нас і була багатодітна сім'я, у нас дуже такого нічого не змінилось, ну просто що кроватів побільшало, стіл на кухні побільшав. Мріяв більшу машину трохи взяти, бо всі не влазять в машину. У нас хоч і так величенька машина ж, і то, як для моєї сім'ї то хватало з машини. А так хотілося більшу, ну так як війна почалася, трошки це діло відставили, думаємо, ненадовго.
А ще переглядають спільні сімейні світлини та граються із псом Чапою.
Помагаємо щось, то ну, і граємо ігри, гриби чистимо разом. Сім'я дружна, добра до один одного.
На рибалку, гриби, там на річку їздили літом.
Всього в Зіньківській громаді створено та функціонують 6 прийомних сімей, в яких виховується 15 діток, в одній з яких ми сьогодні з вами побували, і 5 дитячих будинків сімейного типу, де виховується 31 дитина, яка потребує батьківської турботи.
Тетяна Івах, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Так, оце у нас 203-й кабінет. Тут у нас 5 А. В цих дітей я викладаю англійську та німецьку. Заходьте, будь ласка. Good morning!
Good morning! З Днем вчителя!
Дякую, дуже приємно.
Ольга Царук прийшла до п'ятикласників Полтавського ліцею на урок англійської мови.
Оскільки у нас змішане навчання, то частина дітей працює у класі разом з нами, але також у нас є ще прекрасні учні, які працюють онлайн з різних куточків не тільки України, а й за кордону. Діти, можете помахати рукою.
У ліцеї Ольга Царук працює з 1 вересня. До цього була учителькою у місцевій школі селища Донець Ізюмського району на Харківщині.
До кінця навчального року, я маю на увазі попереднього, я все ж викладала у себе у своєму селищі, і було дуже важко. Коли ти ведеш уроки, чуєш там вибухи чи Коли діти тобі розказують якісь свої історії на перший момент, наприклад, у них було проблеми з постачанням продукції. Це було важко, тому що це почуття вини, яке в багатьох було, було і в мене, те, що я живу в комфортних умовах, а діти мої знаходяться там. У мене був якраз випускний клас, і з 25 чоловік 20 залишилися там.
До Полтави Ольга з родиною приїхала 24 лютого.
Мене розбудив дзвінок мого чоловіка. На цей час він був, в день війни він був в Полтаві. Він сказав, що розпочалася війна, тому щоб я збирала речі і незабаром він приїде і забере мене. Буквально за 2 години я вже була готова. Ми поїхали в об'їзд, тому що вже на той момент була інформація, що дорога на Харків була небезпечна і те, що там вже була техніка російська. Ми їхали приблизно десь 6 годин полями, об'їзними шляхами.
У Полтавському ліцеї Ольга викладає англійську і німецьку мови та зарубіжну літературу.
Дуже мені допоміг тренінг, як подолати самому вчителю стрес та подолати стрес дітей післявоєнний. Переглядається сама структура уроку, як ти повинен розпочати цей урок, завжди з позитиву, завжди ти маєш поцікавитися, як у дітей настрій. Коли ти починаєш навчання, ти реагуєш на настрій дітей. От ти бачиш, вони, наприклад, почали позіхати, їм стало сумно, значить, ти міняєш вид роботи. Тут нам треба, наприклад, зробити розминку.
So let's have a break. Stop, look and listen. Are you ready? Please stand up and let's move a little bit.
До нового місця роботи Ольга Царук вже адаптувалася і вирішила залишитися із сім'єю у Полтаві.
Дійсно, я себе дуже гарно, комфортно почуваю. Інколи здається, що я тут працюю вже довго, не відчуваю себе ні чужою, ні зайвою. Підтримують мене в колективі, і гарне ставлення. І діти мої тут навчаються також. Ми вже вирішили оселитися тут, будемо жити і працювати тут, в Полтаві. Ми планували переїхати в Полтаву і до війни. Війна просто поставила крапку.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.